Доброго осіннього раночку вам. З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні. І рада вітати вас в цьому новому дні. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну, таку смачну, смачну страву нашу, українську, рідненьку, що для нас саме найкраще, це, звичайно ж, картопля, а готувати ми її будемо сьогодні в мультиварці. В кого немає, можна просто в духовці в газовій, можна в духовці електричній, а можна навіть в духовці, в кого є плитка. Немає цього всього, є кабичка. Можна зробити, але ця страва дуже смачна, її можна приготувати багато. Взагалі, я рекомендую зараз готувати їжі багато. Зараз холодно, можна винести, але щоб така чергова їжа в нас була, тому що час такий. Для цього потрібно зовсім небагато продуктів. Звичайно ж, картопля, одна така середня цибулинка. І от, що я покажу вам, що, що я буду використовувати. Я показувала вам, як я робила із дрібною морквою засмажку. В смальці вже вона була в нас готова, закрита баночки. Ось у мене тут така вели... здорова столова ложка з гіркою з гарною. Ось. І теж ми разом з вами готували отаку тушонку. Ось така із рульок із смальцем. Це тушонка універсальна і в суп, і в борщ, і в картоплю, і в кашу, і на хліб, і вона згодиться. Ще не пізно приготувати, рульки завжди є, і середовий жир можна купити. Головне, гарної якості. Сіль, перчик, лаврове листя, духмяний перчик небагато зовсім, і сушений чесночок. Оце все, що нам потрібно. І закип'ячена вода. Тому що я завжди заливаю, щоб було і швидше, і картопля тоді смачніше, коли залита вона або окропом, або такою гарно гарячою водою. От і все. Перш за все нарізаємо картоплю. Картоплю дивіться по вашому бажанню, те ж саме з цибулею, те ж саме з морквою. Дивлячись, якщо хто любить багато моркви, можете додати простої моркви, але тільки не потерту на терці. Можна такими четвертинками, можна кубиками, щоб її було видно. Тут вона таки присмажиться, а кубики будуть видно. Те ж саме з цибулею. Кришіть більше її, вона роззімліє, її не видно буде, але смак буде гарніший. І смак, до речі, буде як і з печі. Ось такими Шматками не дрібними. Вона, поки буде готуватися, вона розімліє ось такі. Бачите, дивіться, ось такі півтора сантиметри десь вгору, ось такими брусочками. Вона деяка розімліє, зробиться як мулячка. Вона не повинна бути такої структури цілої картоплі. Частина буде ціленька, а частина ось такою меншенькою, це інша картопля, вона зовсім розімліє і буде така змішана, будуть ціленькі шматочки картоплі у такі ніби мулячки. Отакі. Так, картоплю нарізали. Потрібно буде взяти більшу мисочку. І нарізаємо цибульку. Цибульку так, як на засмажку. Так, і ось тепер в цю мисочку я викидаю нарізану картоплю. Ось такими брусками. Додаю туди цибулю. Додаю сушений часничок, небагато, чайну ложечку, більше не потрібно, тому що вона переб'є смак. Свіжого чеснику не додавайте, то буде зовсім інша історія. Додаємо лаврове листя, теж небагато. Я два невеличкі листочки і три-чотири духмяного перцю. Буде багато, буде гірчити. Так, і ось тепер солимо, перчимо. Ось так. Там уже дивіться ви до смаку, який у вас смак. Якщо у вас дітки маленькі і люди похилого віку, то дайте менше перцю. Ось так. Так, все ретельно перемішую. Інших спецій я не додаю, тому що то вже буде зовсім інший смак і зовсім інший буде такий аромат. А нам потрібно саме так. Ось тепер беру мультиварку. У мультиварку заливаю на дно небагато водички. Ось так, третину скляночки може. Якби тільки не пристала картопля. І викладаю картоплю. Половину викладу картоплі. Ось так. І викладу половину засмажки. І викладу тушонку нашу. Ні масло, ні сметану, ми нічого тут не додаємо. Вона буде смажитися у великій кількості тут смалець, м'ясо. Зараз я вам покажу, яке воно м'ясо. Ось дивіться, воно таке розімлівше, волокнами, дивіться, дуже воно таке смачне і ароматне.
Зверху трішки більше смальцю, тому що я заливала його смальцем. А далі є більше м'яса. Ось так, дивіться. Бачите, саме м'ясо. Дуже-дуже-дуже смачна, дуже ароматна. Хто не приготував, приготуйте, я рекомендую. Для цієї зими. Ми не знаємо, яка вона буде. А ця заготовка універсальна. Із чотирьох рульок і два кілограми жиру. У мене вийшло жир, само собою, в баночках і п'ять півлітрових баночок отакої тушонки. Її вистачає надовго. Ось так. Ось такі я додам дві ложки, а потім висиплю і достам картоплю і висиплю. І додам ще. Ось так. Вона така ніжна-ніжна. Ось м'яско ось таке. Бачите, волокнами. Ну, а таке добре. Всього я на таку мультиварку додала, дивіться, скільки я надібрала з баночки. Так, ось дивіться. У нас дві третини. П'ятилітрова чаша в мене, дві третини картоплі. Нам цього вистачить. Чому я роблю в мультиварці? Тому що мені потрібно, щоб воно саме приготувалося, щоб я туди не поглядала і не вимикала ні духовку, ні газову плиту, воно приготується і буде підтримувати температуру. На даний момент це потрібно, тому що є важливіші справи. Це дуже ідеальний варіант саме в мультиварці. Сіль у нас є, перець у нас є, лаврове листя, все в нас тут є. Заливаємо тепер водичку не до верха. Нам потрібно залити водичкою так, щоб картопля не була покрита. Пам'ятаємо, що і розтопиться жир, і картопля все рівно віддасть свій, е, свій сік, і буде те, що потрібно. Нам потрібно залити на дві треті, на дві треті картоплі. Ось так. Десь приблизно пів літра пішло. Ось, бачите, я вже розгортаю, там є вода, але картопля не покрита. І ось тепер виставляю на тушкування. На тушкування вона сама ставить і температуру, і ставить свій, свій режим, тому що вона не дуже там у нас така наворочена, тому вона сама все зробить. Через деякий час я відкрию, я все-таки потрібно буде помішати і скуштувати на смак, і щоб рівномірно змішати вже потім і тушонку, і моркву. Це через деякий час. Якщо ви цього не зробите, а залишите і підете по своїм справам, воно все рівно приготується, може потім перемішаєте. Ну, отак. Так що зараз вмикаю і ставлю. Вона в мене буде тушкуватися годину.
Ось так, дивіться, це те, що я вам казала. Дивіться, скільки тут соку і розтопленого жиру. Ось так. Тепер я змішую, щоб воно було, оце тушоночка була рівномірно. От, і навіть надберу трішечки юшечки. Юшечку не викидайте, вона дуже така насичена і дуже смачненька. Вона вам згодиться для чогось іншого. Додасте туди жменьку лапшички і буде вам комусь супчик. Ось так, дивіться, щоб воно було у, у юшечки, підливочки, але не плавало. Ось так. Тепер закриваю і дотушковується вже саме. А аромат точно, як бабуся робила у печі. До речі, ми приходили до бабуні в село, і коли ми приходили тільки балочку, ще було квартал цілий до дому, а ми вже знали, що бабуня тушкує в печі картоплю. Це було щось, оце запах, аромат точно. Так що ще готуємо і потім я вам покажу. Так, картопля наша стушилась. Ви подивіться, яка вона, гляньте. Вона зверху сухенька, але така прозора юшечка. Дивіться, яка прозора юшечка. Бачите? Дивіться. І вона такого кольору, камера не передає, вона ніби запечена в духовці. Гляньте. Ой. Парою закриває камеру. Хочеться мені вам показати, яка, яка тут юшечка. Ну, гарно. Зараз я насипаю і все вам покажу. Ось тепер насипаємо. <clears throat> Я хочу вам показати оце м'яско. Дивіться, навіть не шматочками, а такими ниточками. Ніби волокна. А колір точно ніби із печі. А аромат, який стоїть, знаєте, як в духовці або в печі. Ну, такий аромат. І вона ціленька, гляньте. Але деяка картопля, так як я вам казала, розімлівша. І юшечка густенька. Ось дивіться. Гляньте. А сама юшечка така, частинки моркви, так як я й хотіла, щоб її було небагато, але все-таки, щоб вона була. Ось дивіться. І хочу показати вам Саму юшечку, дивіться, яка. Ось дивіться, бачите? Я люблю сухеньку, а Коляня любить саме ось таку, щоб така була густенька юшечка. Ось така картопля. Дуже-дуже-дуже смачна, дуже, дуже-дуже, дуже ароматна, така і святкова, і буденна. Ось тепер дивіться, вона ціленька, а береш отакі, а вона розсипається. Бачите, під, під виделочкою вона розсипається. І оце таке м'яско, гляньте, воно зовсім, зовсім, зовсім розімлівше, бачите? Ось так береш на виделочку. І таке, ой, як воно пахне. М-м-м. Це дуже смачно. Так що готуйте. Тушкована картопля із тушонкою у мультиварці. А смак як з печі. Так що готуйте, хай вам смакує. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже.